Rimworld. Що це взагалі за гра така і з чим її їдять? Ну, я особисто з варениками, а з чим ви, не знаю. Пишіть у коментарях. Так про що це я? А, точно, гра. В першу чергу Rimworld – це симулятор колонії, де одному жителю або цілій групі не повезло бути під вашим контролем. Це, мабуть, єдина гра, де у вас може бути персонаж, жінка-домогосподарка, піроман і наркоман. Але зато вона вміє гарно стріляти, але в неї хвора спина. В цій грі треба будувати базу, задовільняти своїх жителів, а також слідкувати за тим, щоб вони не з'їхали з глузду і не перебили один одного. Також в цій грі є можливість взяти когось в полон, але уважно слідкуйте за тим, щоб не було такої ситуації.
Це вона, а не він. Вагітна! Це два в одному колоністи, два в одному. Перший триместр. Фіга.
У грі є безліч варіантів закінчити її. Хтось один із вас може заразитися грипом, потім він піде додому, заразить інших, у вас не знайдеться медикаментів в цей момент, у вас не буде лікаря, або він взагалі помре, і все, тоді вам кінець. Величезна карта, на якій багато фракцій, і кожна із клітинок може бути потенційним місцем для вашої бази. Потрібно вирощувати город, щоб ваші колоністи не померли з голоду, та й в загальному контролювати весь процес, який відбувається у вас на екрані. Так, не люблю я затягувати вступ до гри, тому давайте ми нарешті її почнемо, а всі решту фішки ви побачите по ходу геймплею, тому всім приємного перегляду. Після початку гри нам пропонують вибрати сценарій, по якому ми будемо йти, їх тут 7. Аварійна посадка – перший і самий основний сценарій. У нашому розпорядженні буде 3 колоністи, одна випадкова тварина і також початкові ресурси, які тут перелічені. Іменно цей варіант пропонується новачкам. Утрачене плем'я. Тут нам дають у розпорядження вже цілих 5 колоністів, але це не зовсім колоністи, це будуть дикі люди. Вони будуть буквально без нічого, у них не буде ні зброї, в них не буде ніяких досліджень, ніяких припасів, буквально елементарні, якась шкурка, якісь там патики і так далі. Багатий мандрівник. У цьому варіанті у нас буде тільки один колоніст, при ньому буде дуже багато срібла та золота, ну і в нього будуть досліджені турелі, що допоможе відбиватися від ворогів. А також багато ліків і багато сухпайків. Оголена брутальність, як на мене, самий тяжкіший режим, оскільки нам дають одного чувака в розпорядження. В нього абсолютно нічого не досліджене, він абсолютно голий, без нічого, і це дуже-дуже тяжко буде на початку знайти якогось універсального жителя для того, щоб грати за нього в цьому режимі, оскільки люба подряпина тут може бути смертельною. Оповідач нашої історії. Оповідач відповідальний за те, щоб у нас відбувалися певні дії на нашій локації. Наприклад, рейд піратів, чи наоборот до нас приб'ються тварини, які захочуть бути з нами, або ж буде погана погода, ну і так далі. Свого роду генератор випадкових подій. Касандра – самий стабільний оповідач. Вона підкидає нам дії в залежності від того, в якому становищі зараз знаходяться наші юніти. Якщо у нас все дуже добре, достатньо їжі, всі здорові, нічого давно поганого не відбувалося, вона нам підкине якусь складність.
Фібі – самий мирний оповідач, вона нам практично не підкидає ніяких небезпек, у нас буде дуже багато часу між рейдами чи поганими подіями на розвиток та, в принципі, стабілізацію нашого поселення. Ну і Ренді. Ну, Ренді він йобнутий. Ні, ну я серйозно, він буквально на п'ятий день вашого виживання може кинути на вас араву прибульців, що в принципі взагалі ненормально. Після вибору оповідача ми створюємо зерно нашого світу, ну і запускаємо саму генерацію планети. Карта тут дуже і дуже велика, і ви буквально повсюди можете себе заселити, любе місце на ваш розсуд. Це може бути засніжена Арктика, або наоборот дуже жаркі джунглі. Або ж може бути пустеля, де немає ніякої родючості, ну або болота, знову ж таки, все на ваш розсуд. Клацнувши на любу клітинку, відкриється табло, що і як на ній устроєно. А якщо точніше, вся інформація про дану місцевість, тобто температура, вологість, частота захворювань на рік, родючість землі, а також середня температура. На цьому етапі я особисто порекомендую місце неподалік від дороги, на майбутнє знадобиться, а також там, де будуть скали, оскільки вам будуть потрібні обломки каміння для того, щоб робити нові блоки з каміння, а в свою чергу робити стіни, ну і в принципі своє житло. Також зверніть увагу на сезон росту рослин, тому що по необережності ви можете вибрати місце, де рослини будуть рости всього-навсього 10 днів на рік, а всі наступні дні будуть заморозки або жара, яка не дозволить їм рости. А далі у нас система ідеологій. Давайте я вам коротко об'ясню, що таке ідеологія. По суті, ідеологія – це традиції, закони та правила, які будуть притримуватися ваші жителі. Ну, наприклад, чи дозволений у вас буде канібалізм, чи можна буде вбивати людей смертною казню, ну і так далі. Тут можна вибрати готові ідеології, грати без ідеологій, або створити власну. Я вирішив створити власну.
Структура ідеологічна, що означає, що богів не існує, а все залежить від нас, людей. Після чого вибираємо початкову рису нашої ідеології. Ну, наприклад, лоялізм.
Ми відстоїмо своє перед чужими. Або ж культ провини, вибравши який, наші люди будуть кайфувати від того, що їх б'ють, оскільки вони мають страждати за гріхи минулих поколінь. Прям як елдійці в атаці титанів. Але я вибираю індивідуалізм, де кожна людина має право жити так, як їй захочеться. А в цій вкладці ви можете змінити ідеологію на свій розсуд. Ну, наприклад, чи буде у вас дозволене рабство, фізична близькість тільки після одруження, чи коли захочуть, чи буде дозволений канібалізм, відношення до рослин, відношення до навчання, який одяг мають носити люди і так далі. Далі йде безпосередньо створення наших колоністів. У кожного колоніста є свій характер, своє здоров'я, також те, що він не може робити, ну і відповідно навички. Ось у нас є чоловік, у якого є залежність від амброзії, також у нього неприємний голос, є донька і якесь майно. І не дивлячись на його хороші навички, стрільба, тваринництво, соціальність та кулінарія, він нам не підходить.
Нажавши на клавішу випадково, нам генерують різних колоністів зі своїми плюсами, мінусами, зі своїм віком та характером. Мені повезло, і за хвилин 10 я зібрав свою команду. Знайомтесь, мовчазна Лейла. Вік 14 років, в неї аскетизм, тобто їй в кайф жити навіть в печері, розкішне життя не для неї. Також вона обережний стрілець, тратить більше часу на прицілювання, але стріляє точніше. Залізна воля говорить сама про себе. Мовчазна вона не через те, що мало говорить, вона просто німа. В загальному навички в неї скудні, але будівництво і тваринництво на висоті, ще й по два вогника, що означає, що цього навику вона обучатиметься швидше. Вона абсолютно здорова, а з родичів у неї є батько. Наступний житель – щасливчик, і скоро ви зрозумієте чому. Вік 20 років, він перебіжник, також він міцний горішок, а ще йому недоступно мистецтво. Він у нас хороший стрілець, медик, ще й при тому інтелектуал. Повністю здоровий і без родичів. Наступний наш житель – Карін, вік 20 років. Вона ціле життя пропрацювала на малооплачувальних роботах. У неї сильний імунітет, через що вона буде набагато рідше хворіти, вона швидкий стрілець, стріляє швидко, але не влучно, і вона у нас оптиміст. Це дуже хороша риса характеру, плюс 6 до хорошого настрою. На свій вік в неї дуже хороші параметри, самі бачите на екрані, які в неї навички. Немає родичів і абсолютно здорова. І ось такі у нас загальні навички команди, дуже непогано. Ви втрьох прокинулись в саркофагах криптосну під звуки сирен і рипіння металу. Ви ледь дістаєтеся до рятувальних капсул, як корабель розривається на частини. Через деякий час ви потрапляєте на цю невідому прикордонну планету. Під звуки падіння уламків зруйнованого корабля ви починаєте будувати плани, як вижити. Наші колоністи прибули, і перше, що ми робимо, дивимось на нашу локацію, щоб зрозуміти, яке найкраще місце буде під базу. І зразу в очі кинулася місцина, де проходить дорога між горами. Оскільки тут є старі розвалини, які можуть слугувати нашим місцем життя, також є паровий гейзер, майбутня електроенергія, ну і родюча земля. Звучить як чудовий варіант. І перше, що ми робимо, позначаємо зону під майбутній склад, куди будуть зноситися всі ресурси на карті. Також ви можете вибрати, що на складі буде зберігатися. Ну, наприклад, один склад буде для того, щоб там складали сугубо їжу, інший склад сугубо для одягу, третій тільки для харчових продуктів, ну і так далі. Це дуже важливий етап, адже в майбутньому ви зможете розмістити один склад, наприклад, з трупами тварин поруч з м'ясниковим столом, а в сусідньому складі буде зразу місце для приготування їжі. І вашим посланцям не доведеться оббігати цілу базу для того, щоб дістати кусок м'яса для приготування страви. Після розміщення складу я наказав всім юнітам віднести припаси туди. І замітивши, що вони не дуже активно йдуть працювати, нагадав, що тут є графік зайнятості, де указані всі види обов'язків, а також те, чим зараз займаються певний юніт. А нажавши на точну настройку, ми можемо розкласти пріоритети, де четвірка означає, що це завдання поселенець буде виконувати в останню чергу, а одиничка, наоборот, першочергове завдання. І зверніть увагу на яркість ваших комірок. Якщо комірка темна, то це означає, що поселенець дуже погано виконує дану функцію, або якщо взагалі відсутня, то він не може її робити. Ну і наоборот, якщо світло, то він дуже гарно її виконує.
Розподіливши обов'язки юнітів, я вирішив возвести стіни навколо нашого складу. Стіни можна робити з різного матеріалу: дерево, камінь, сталь чи навіть золото. Кладемо стіни навколо нашого складу, а також не забуваємо про двері. Саме краще, коли є в складі хоча б двоє дверей, а ще краще чотири. А замість того, щоб будувати свою базу, я вирішив відновити руїни біля нашого складу. І допоки наші юніти будували склад, я запримітив великого лінивця поруч з нами. Треба брати це до уваги, щоб він на нас не напав, коли буде голодний. І у зв'язку з цим я спорядив нашого щасливчика гвинтівкою, оскільки він доволі хороший стрілець. Іншим я роздав зброю відповідно їхнім характеристикам. Лейла отримала пістолет, а Карін дістався ніж. Під вечір я розмістив зону звалища під майбутні кам'яні уламки, які ми будемо переробляти у кам'яні блоки. Наступного дня щасливчик зносив кам'яні уламки на звалище, а Лейла почала будувати будинок. І за цей час я вирішив позначити місця, де буде підлога. Також віддав наказ зрубати трохи дерев для майбутнього будівництва, оскільки дерево – це потрібний ресурс на початку гри. Весь час біля нас ходила пума, потрібно її позбутися до того, як вона зголодніє. На етапі будівництва закінчення стін я вирішив розкласти меблі. Я вирішив зробити три окремі кімнати для кожного жителя, щоб в них не портився настрій від однієї великої спільної кімнати. Покладу кожному в кімнату по одному ліжку, тумбочці та вазон, що буде піднімати їхній настрій від комфорту. А у вітальні буде стіл зі стільцями, на якому вони можуть їсти. І тут я згадав, що є така штука, як графік роботи, тобто можна їм назначити, від якої до якої години вони працюють, коли в них перерва, а також коли в них перерва на медитацію. Медитація дуже важлива, якщо ви не хочете, щоб ваші юніти, просто психанули в один момент. І ось на третій день дещо сталося. У щасливчика не витримали його нерви, і тому він просто, як то пишуть, розгубився і безцільно бродить місцевістю. Останньою краплею була нестача відпочинку, і я зовсім забув про те, що їм потрібні якісь розваги, тому я швидко направився до того, щоб зробити їм колишок для підков. Не сама найкраща розвага, але колишок потребує лише однієї деревини, коли стіл для шахматів потребує набагато більше. І ось після змінення деяких обов'язків я вирішив покласти першу грядку. Грядка нам потрібна для того, щоб мати стабільне харчування. Вирішив я покласти грядку на родючій землі і вирощувати рис. Рис я вибрав через те, що він росте саме швидше за інші культури. А посадкою і збором врожая буде займатися Карін. Також, щоб вона не втрачала час на прибирання грядок від всяких уламків, я наказав це перенести щасливчику. І ось по закінченню дня наші герої пішли в свої кімнати, де були вже свої ліжка. І тут до нас навідався один гість. Він ходив з ножем і виглядав хоч і не загрозливо, але доволі підозріло.
І тут таке було співпадіння, непроханий гість називався Лейла, як і наша Лейла, і він так само не міг говорити, як наша Лейла. При цьому він був ледацюга з сильним імунітетом, не самий корисний, так скажемо, юніт. Після того, як він тут побродив, він ринувся геть. На наступний день я вирішив оформити нам кухню, а також місце під майбутнє дослідження нових технологій. Просто нагадаю, що у грі є зміни пори року, тобто рано чи пізно настане осінь, доволі холодна пора року, і урожай почне вмирати, а зимою взагалі нічого не буде рости. І нам потрібно запастися великими запасами провізії на цю зиму. І найкращим варіантом буде зробити великий морозильник, але для цього нам потрібна велика кількість енергії. Ну і саме найкращим джерелом енергії був тепловий гейзер, який розташований поруч з нами. А на ранок того ж дня я вирішив зробити невеличку прибудову біля складу, де ми будемо переробляти каміння у повноцінні блоки для майбутнього будівництва стін, а також нового житла. Бо жити цілу вічність у дерев'яних будиночках хоч і можливо, але не практично, оскільки хтось може їх підпалити і тоді все пропаде разом з моїми жителями. І тому я вирішив будувати цю майстерню між складом та звалищем, для того, щоб юніти не бігли далеко. І так, треба будувати всі ці споруди всередині, в окремих кімнатах, для того, щоб був плюс до швидкості вироблення даної продукції. До речі, наші колоністи один з одним спілкуються. Для того, щоб зрозуміти, про що вони говорять, потрібно нажати на любого з колоністів, а також нажати на його журнал, в якому буде все розписано, про що вони жартують, як їхній день проходить, ну і тому подібне. Щасливчик шуткують про Lavish Meals з Карін. Щасливчик розповідає про laundry до Лейла, Карін жартує про reaction до Щасливчик, Лейла та Щасливчик базікують про fashion. Щасливчик та Карін базікують про guilty pleasure чонах. Ну, зашибісь діалоги. І тут пройшло сповіщення про типу, ну ти тут надовго, типу, чувак, придумай на ім'я своїй фракції ім'я цьому поселенню. А я що? Я довго не думаю, тому придумав нам назву Додіки. Додіки. Ідеальна назва для моєї фракції. Рай. Іменно так буде називатися це поселення. Думаю, звучить. І ваша фракція відома як Додіки, <laughs> а поселення Рай. Лейла нарешті закінчила будувати стіл дослідження, ну і ось наше дерево прокачки. Не зовсім прокачки, точніше дерево технологій. І тут ми маємо досліджувати різноманітні технології від стерильної плитки для медпункту до будування ракет. І якщо в вашій команді, звісно, є двоє-троє розумних колоністи, то ви можете покласти три робочих стола, і дослідження буде йти набагато швидше. Ну це велика рідкість впасти на людину, яка дійсно розумна. З цього моменту щасливчик перестає бути вантажником і переходить на науковця. Де жінки навколо трудяться, будують, збирають урожай, а це сидить за папірцями. Блін, ну круто, круто. Став лайк, якщо хочеш бути на місці щасливчика. А наступного дня на нас був скоєний перший рейд. Ну і це оказався тупо мужик з якоюсь булавою, тому ми не дуже боялися. Я поклав всіх жителів у бойовий режим. До речі, в минулому це називалось мобілізація. <laughs> Думаю, змінили у зв'язку з тим, що тепер мобілізація не дуже приємне слово. Взяв тільки Лейлу і щасливчика. Їх двох достатньо для того, щоб зупинити цього бомжа. У Лейли був пістолет, а у щасливчика гвинтівка. Я вирішив зробити засаду на нашого непроханого гостя у горах.
Поклавши своїх колоністів за скалами, я чекав на ворога. До речі, якщо навести курсор на зброю колоніста, буде показаний радіус, куди він нею дострілює. І ось ворог доходив до зони ураження. Але щасливчик не стріляв, бо тому що ця падлюка вирішила пройти під самісінькими горами, довелося висуватися і портити всю свою стратегію. До речі, після попадання у ворога ви можете на нього клацнути і подивитися, які в нього рани. Ну, якщо в нього сильна кровотеча, він буде йти повільніше. Є, завалили урода. Подивимось, що ти там у нас умієш. Це був чоловік 52 роки, у нього було моторошне дихання, неймовірно красивий, добрий, але він не може виконувати просту роботу, мистецтво та кулінарію. І хоч наскільки він би там не був добрий і вмів гарно стріляти, все-таки він нам не потрібен. А тому я наказав 14-літній Лейлі добити старого діда. А в честь перемоги щасливчик з'їв сухпайок і дивився, як Лейла скручує старому діду шию.
Сердце! Сердце! Ай! А! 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 А!
Ну а після того, як ми позбавили його страждань і забрали свої аптечки, які він нам приніс, ми пішли спати, адже завтра чекає новий тяжкий день. Що ж, друзі, а на цьому у мене все. Буду вдячний вам за коментарі та лайки. Пишіть, чи сподобалась вам ця гра rimworld, чи треба продовжувати. Також буду вдячний вам за підписку на цей канал. І так, я знаю, що Kenshi третій епізод про бідосю вже набрав свої 50 лайків, навіть більше, 63 на момент запису цього відео, тому наступний епізод буде десь у середу. Дякую всім за перегляд, з вами як завжди був ваш Zizaks, всім па-па-па-па.